Чим дешевше, чим більш ламається.
Машина тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску.
От подивіться на ту Ауді, подивіться. Жодного нюансу, жодного. На повному фарші, повний комплект.
Ще його фатить, аби тільки ще не згнив ще на одне покоління.
А чому?
А на дачу яка мені треба їздити старому?
Мої вітання! В ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми будемо робити огляд цін на автівки різної марки, стану та комплектації вартістю від трьох тисяч до шести тисяч доларів. А також дізнаємося у продавців, чи варто купувати такі дешеві авто і з чим може стикнутися продавець. Volkswagen Golf п'ять в універсалі сірого кольору дві тисячі дев'ятого року випуску. Його ціна п'ять тисяч вісімсот доларів. Об'єм двигуна один і чотири літра бензин. Volkswagen Golf п'ять, але вже у хетчбеці, чорного кольору та дві тисячі п'ятого року випуску. Пробіг двісті тринадцять тисяч кілометрів. За цю автівку просять п'ять тисяч вісімсот доларів. Біленька Dacia Sandero дві тисячі дев'ятого року випуску. Об'єм двигуна один і чотири літра бензин. За цю білосніжну автівку просять чотири тисячі сто доларів. Чорна Шкода Фабія в хетчбеці дві тисячі дев'ятого року випуску. Об'єм двигуна один і два літра бензин. Пробіг сто двадцять тисяч кілометрів. Рено Мопус дві тисячі шостого року випуску. Об'єм двигуна один і п'ять літра дизель. Пробіг цього автомобіля двісті двадцять тисяч кілометрів. За цю автівку просять чотири тисячі вісімсот доларів. Hyundai Sonata дві тисячі сьомого року випуску у винному кольорі. Об'єм двигуна два і нуль дизель. Пробіг двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів. За таку автівку просять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів.
Одна з найпопулярніших моделей Renault – це Megane в універсалі дві тисячі восьмого року випуску срібного кольору. Об'єм двигуна один і п'ять літра дизель, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. За цю машинку просять п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Ford Focus в універсалі синього кольору дві тисячі дев'ятого року випуску. Пробіг двісті сімдесят тисяч кілометрів, а об'єм двигуна один і шість літра бензин. За цю автівку просять шість тисяч доларів. Ця автівка на ручній коробці передач. Також в ній є мультимедіа та кондиціонер. Сидіння тканиняні.
Чим дешевше, чим більш ламається. <laughs> Чим, от дивіться, от по сімнадцять тисяч ніде, ніде не, не пропікується ідеально. От такого взяв і їздиш, і забув. А це, це що, для села хіба що?
Машина від машини не рівна.
Думаєте, що буде ламатися, так?
Конечно, конечно. Ви самі зрозумієте, чим дешевше, ну, то ні, ні, самі лучші машини це німецькі, реально.
Да, Ауді не ламається. Як ламається, то зразу на півтора руля.
Ну, ти раз купив і забув. А не день їздиш, день ладиш. Подивіться, вона ж що вона, вигоріли фари. Хіба це машина? Це не машина. От там, дивіться, нюансу нема. От подивіться на ту Ауді, подивіться. Жодного нюансу, жодного. На повному фарші, повний комплект. Так. Ну, впрочем, щоб ви розуміли, на автобазарі це одна вона стоїть.
Але кажете, що от такі от старенькі не треба.
Звісно, якщо ти візьмеш одну нормальну машину дорожчу, ти раз заїхав на сервіс, обслужив і цілий рік їздиш, забуваєшся, а не день їздиш, а день ладиш. Чим дешевше, чим гамно.
Тобто не варто, так?
Звісно. Я вам чесно говорю, я сам як знаю по собі, що не пожалієш гроші, значить будеш їздити. Як пожалієш гроші, то лахміття чим дешевше, чим більше вложиш в неї. Це, що намити, натерти, це любий може. А якщо машина, наприклад, в оригіналі от заводу, якщо ти купив і знаєш, що ніде ні разу не крашено, то ти їздиш і забуваєшся про це. Тому що не, не треба вкладувати. Якщо ти її підкрасив, там десь вона була вдарена, вона і, вона і буде ржавіти. Десь раз її красив, вона буде ржавіти. Бо будь-який удар вона кузов потягне, вона ржава лазить. Люди орієнтуються, думають, дешевше автомобіль взяти, дешевше обслуговування, але він набагато більше ламається. Якщо ти береш дорожчий автомобіль, він не так ламається, як дешеві. Бо він більш надіжніший, ніж наші дороги. Того і німці придумали. Якщо береш, наприклад, от Audi взяти, чи, наприклад, взяти там Mercedes, він раз зробив і раз їздиш. А не, вибачте мене, якийсь француз, що думає, що кузови там не гниють, що не ламаються. Наоборот, вони гниють і ламаються. Набагато більше.
Е, Машина тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску. Е, Ціна актуальна, три нуль дізельок, заводиться з півтика. Ну, звісно, вона перекрашена, бо вже такий рік машини. Але проблем по її немає, в морози, в сніг. Ну, я що можу сказати? Доступна ціна, краще за Део, за любі Жигулі. Ну, отак, да. Нормальна робоча машина така для чоловіка, якогось таксіста або з села якоїсь людини, яка залила солярки простої, обичної солярки, він ніде не стане. Коротше, надійний старий автомобіль. То не вбиваємі машини. три нуль дізель, тут його вбити, він мільйонник мотор стоїть. Ще його фатить, аби тільки ще не згнив ще на одне покоління. Плануємо ще е, людям, ну, які не мають стільки грошей, доступна ціна. чотири двісті буде на отдачу бі ем ве, один і вісім бензин, є пантроніки, підігрів сидінь, кондиціонер, да? А, клімаконтроль, ну, Круїз, контроль.
Круїз, все є.
Машина дуже в гарному стані, не крашена.
Машини від трьох до шести тисяч.
Ну, то такі машини беруть.
А ви як думаєте, варто чи ні?
Ну, я, я не спец. Я не спец.
А купили би собі таку дешевеньку машину?
Так.
Та? А чому?
А?
А чому?
А на дачу яка мені треба їздити старому?
Ну так. Чорний «Шевроле Нубіра» в універсалі дві тисячі шостого року випуску. Об'єм двигуна один і шість літра бензин. За цю автівку просять чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Біленький чобіток Peugeot Partner дві тисячі восьмого року випуску. Об'єм двигуна один і шість літра дизель. За цю білосніжну автівку просять п'ять тисяч п'ятсот доларів. Мазда шість в універсалі сірого кольору дві тисячі шостого року випуску. Об'єм двигуна два і нуль літра дизель. За цю автівку просять чотири тисячі дев'ятсот доларів.
Як ми бачимо, думки розділилися. Хтось вважає, що краще купити дорожчу автівку і не мати з нею проблем, або навпаки, купити дешевшу і довше лагодити. Інші ж вважають, що можна купити дешевше авто і їздити на ньому, наприклад, в село або таксувати. Тому вибір за вами, вам обирати, якого залізного коня собі придбати. В ефірі була програма «Луцький автобазар». Зустрінемося наступного тижня.